14 грудня в Україні оголошено Днем ліквідатора аварії на ЧАЕС та Днем благодійництва. Під ці дві категорії підпадає наш наступний сюжет. В Києві в Інституті хірургії Шалімова 18 годин тривала операція Наталії Корягіної, медсестри з Івано-Франківська, яка дитиною у 86-му році разом з батьками була евакуйована із міста Прип'ять.
У медсестри обласної клінічної лікарні Наталі Корягіної виявили страшну хворобу печінки. Треба було робити пересадку цього органу. Донором стала її рідна сестра Олександра Бевзюк з Ворохти. У обох сестер по двоє дітей. У Наталі донечки Руслана і Євгенія, в Олександри сини Ярослав і Любомир. Страшно уявити горе і переживання їхньої матері Марії Іванівни.
Та операція тривала 18 годин. Я дуже щиро дякую всім, хто допомагав нам у збиранні коштів на цю операцію. Помагала збирати обласна лікарня, помагали збирати знайомі, сусіди, родина, помагали збирати церкви, молилися церкви за успішну операцію, щоб ця операція пройшла успішно. Я дуже хочу щиро подякувати своїм побратимам-чорнобильцям, які теж допомогли з коштами. І хочу подякувати щиро Надії Іванівні Кайдаш за допомогу, яку вона допомагала. Хочу щиро подякувати церкві Христа, Баптистів, віри Євангелії Геннадію Іллічу. Щиро дякую усім, хто допоміг нам у цій операції, що Наталя зараз піднялася з лікарняного ліжка і повернеться до своєї родини, до своїх дітей.
З 10 ранку до 3 години ночі тривала операція в інституті Шалімова. Наталі врятували життя родина, медики, добрі люди. Чорнобильська трагедія ще й досі має свої гіркі наслідки для мешканців України.